Всіх цікавить найбільше питання — моя зарплата. Ну дивіться, першу зарплату я отримаю десятого квітня. І я отримую за ті дні, які я працював у березні. А в березні я почав працювати з п'ятнадцятого числа. Тому мінус там якісь вихідні, у мене приблизно виходить дванадцять робочих днів. Якщо я буду працювати по вісім годин, то я отримую десятого числа сімсот шістдесят п'ять приблизно. Якщо я десь почну зараз працювати вже по дванадцять годин, то я получу десятого числа тисячу п'ятдесят чотири, якщо мої розрахунки вірні. От, але поки що я працюю по вісім годин, бо я звикаю до роботи, насправді ноги гудять від непривички. Лінтянічити вдома, е- сидіти за комп'ютером і щолкати сімочки. Ну, це зараз я це відчуваю, що це не треба було робити, треба було щось більше працювати. Одним словом, приблизно така зарплата. Перша, яку я получу. Е, чувак розказує, що він працює по вісім годин, п'ять днів в тиждень, субота, неділя, вихідний. Він не хоче більше працювати, йому вистачає, він не хоче напрягатися. Він отримує тисячу триста п'ятдесят. Це вже на руки, на карточку. От, зарплата у нас, ще раз кажу, вісім злотих година, а це нетто, а брутто одинадцять злотих. Тобто це то, що нам нараховують, і з цієї суми вираховують всі податки. От, а по вісім злотих на годину ми вже отримуємо чистими. От, в принципі, поки що все. І як кажуть поляки, Аллах Акбар.